Усім привіт! Ви на каналі «Життя на Полтавщині». Ми сьогодні взяли маляток і їдемо з ними в подорож. Їдемо у дуже гарне місце. Саша нас везе. Включили дитячі пісеньки і їдемо, насолоджуємося. І беремо вас із собою. Тому залишайтеся з нами, з нами цікаво. Полтавські поля, такий полив стоїть. Так поливається все.
А що це таке?
Це поливається поле, так точно.
Що?
Поля так поливаються. І кукурудза, і соя, і буряки цукрові, і пшениця, жито. Всяких різних культур. Поля, поля.
Ну, що?
Це не дуже добре видно. Дай трубочку виберемо. Так. Це яблуко. Яблуко.
Їдемо вгору, вгору, вгору.
Що ж, ми скупилися трошки перекусити. І тепер піднімаємося на таку гору машиною поки що, потім ставимо машину і будемо йти ніжками. Шукаємо, дуже хочемо потрапити на те місце, яке ми побачили по фотках, і показати вам цієї красоти на Полтавщині. Ось сюди ми приїхали. Гора Пивиха. І зараз будемо дивитися, яка ж вона. Кому цікаво, зберігайте.
Мені цікаво.
Тобі цікаво.
Все, їдемо далі. Як гарно, свіже повітря, лісок.
Це заповідник же ж.
Ага.
Побачимо
Насолоджуємось. Даже номери тут є, чан, басейн. Цікаво, цікаво.
А як тут куди йти?
А де парковка? Ось це парковка, да, ось машини стоять. Під'їжджаємо. Все, ми зібралися. Ілонку переклали в колясочку, вона поспала. І вирушаємо. Ще спить, да? Будемо досліджувати територію і подорожувати. Ілонку треба підняти, бо вона хоче дивитись теж.
Бачиш, вона не спить?
Ні, а не спить. Ось так йдемо по стежечці. Як гарно співають пташечки. Да? Класно? Йдемо, і дуже гарна погода, легенький вітерець.
Що там? Жіночка?
Ленька, тільки далеко не біжи.
Куди ти побігла? Куди?
Ленька далеко не біжить від нас, щоб не заблудилася.
Бачиш?
Там якась краса.
Дерева закінчуються. І зараз буде щось нам видно.
Ага. Ще таке.
Вау!
Що?
Ідем, ідем. Вау!
Дивись, дивись.
Красота! Море!
Вау!
О, там туди.
Як гарно!
Вау!
Аж дух перехоплює.
Красота, да?
Де тут ти?
Дітки добре не бачать, що зараз.
<laughs>
Я бачу.
Як так гарно! Але згадалося те відчуття, як в Карпатах були. Просто дивишся і перехоплює дух.
Красота, да?
О, ти що?
Вони на... Ми туди йдемо?
<laughs>
Бач, Ліночка, скільки води.
А де води скільки багато взялося? <laughs> Що ти, Юлічка?
Йдемо туди до деревця.
Хто боїться? <laughs>
Але гарно.
А пташечка, бачиш, плаває там, ой, літає далеко, бачиш? Пташечка літає. Але гарно.
Так гарно. А ну поставимо тут Ілонку, вона сидить. Я, здається, розправила би таке крила і полетіла б.
А ну пробуй.
Але да. Капець просто. Просто не передати словами, що я зараз відчуваю. Все-таки хочу Карпати. Дуже гарно. А, ну не можу, ну просто. Ми ходимо, фотографуємося, а Ілонка в цих квіточках.
Да,
Щаслива дитина любується. Так добре, не дуже жарко.
чесно? А, тут.
Свіженько, ну просто.
На.
Але ну взагалі просто. Вам не передати мої емоції. Як це гарно. В кого є можливість, обов'язково поїдьте. Взагалі.
Дивись, Ілоночка, дивись, яка красота. Дивись, яке море. Бачиш? Бачиш, яке море? Ти хочеш туди? Ляп-ляп хочеш?
<laughs> Да, а ця дитина не боїться.
<laughs> А Ілонка не боїться.
Але гарно.
Але красота.
Ну взагалі, настільки гарно.
Ось такі водосховище таке. Будемо обідати з таким гарним краєвидом.
Тато вже розпечатує.
Дуже незвично, що обідаємо і такий гарний вигляд у нас тут.
Ай! Так. Давай тобі рибку. Любите рибку? Ножика можна було б взяти.
Угу.
Що робить же? Ілонка, ти що, їсти треба? Їсти треба, а не розкидати.
Викидає.
Ай-яй-яй. Що?
Що там, квіточки ростуть?
Угу. Тата, я
Все, ми з цим місцем прощаємося.
Взяла, да?
Поприбирали, пообідали і зібрались і вирушили. І хочемо ще спуститися до води. Не знаю, чи в нас вдасться, будемо шукати дорогу.
За колясочку вже не тримаєшся?
Йшли, йшли. Бачимо, що вже пісочок починається.
А, тримаєшся.
Напевно, скоро буде море.
Я хотіла.
О, бери, веди. Тільки тато буде тримати, бо тут, щоб не поїхало в яму, да?
Буде водичка. Така у нас краса.
І ми йдемо такі скелі, скелі.
Угу.
Довбуша. <laughs> Майже.
Я не тримаюся.
О, тато квіточку знайшов. Ось. Ні, то ж тут.
Яка висока гора. А ми йдемо далі до моря.
Пісочка багато, а хвилі які.
Вау!
Хвилі, вау!
Нарешті йшли, йшли і прийшли, як справжнє море.
Маленька Юлічка, не біжи. Вау, є!
Отут по такій дорозі ми з такої гори йшли. Діночка трохи боїться, несу її на руках.
Вау!
Але пахне, як на морі.
Ага, я буду дивитись.
Які хвилі.
Все, давай став.
О, як гарно.
Ставить Діночку вже?
Да.
Ходи. Ходи, красуня, ходи, ходи, ходи до тата, ходи.
Ну це взагалі.
Ходи, моя зірочка, до тата. На ручки ходи, на ручки ходи, ходи на ручки.
Да.
Ходи на ручки.
Ура!
Яма, це моя.
Ні, ми в яму не йдемо, в яму не йдемо. Тато ж тримай, ти що? Тато любить Діночку. Не відпустить нікуди в яму, да?
Слава Богу, які краєвиди.
Що?
Яма.
Хоч на гору? Хоч на гору?
А де гора? А де ми на якій горі ми були? Може, ми на тій горі були? Дивись, на яка гора там, дивись.
Ага.
Ми були на тій горі?
Але гарно.
Ого. Бач, дядя, які далеко, дивись куди.
Як гарно.
Пройди до води. Давай. Хто йде стати?
Це просто не передати ці відчуття. Яка це сила. Як це гарно. Це взагалі. Я колись була в дитинстві на морі, в підлітковому віці, коли молодь була. І там таке схоже було. Ну просто перехоплює дух. Дуже гарно, дуже гарно. Варто було, там купається хтось. Воно взагалі. Юлічка, хвилі.
Ой, не достає до нас зараз.
Вау!
Давай, доставай, доставай.
Вставай, Юлічка, вставай.
Доставай. О, є, водичка. Є. Водичка, є, є, хай тебе не може.
Боїшся, Юлічка?
О, є, є, є. О, є, достала, є. Вона не буде, вона сюди далі не достане. Бачиш, такі води, що воно не витікає. Юлечка! Юлечка! Діночка, о! Малюй сердечко. Ой. <laughs> Ще малюй. Що це воно не видно?
Та знаєш, чого я хотіла носити купальник? Бо плаття моє.
Диви, яка сіяє. Ти де гуляєш?
Маленькі ножки які.
Ти де гуляєш?
Щас.
Довольна?
Давай нас сфоткай. Ілона! Все, Ілонка покупалася. Буде вже спадки лягати. Будують замку. Ну все.
А моя бігала і думала,
Ми з сімейкою вже вирушаємо. Поспали, Ілонка поспала, я трошки подрімала, дівчата гралися, башню строїли із Сашею. І тепер у нас важлива місія під цю горку вийти. Бо важко. Але воно того стоїло.
задом легше.
Каже Юлічка, задом легше. Все, тут вже горки нема такої.
О, дуже легко.
Ну, як ваші емоції? Вам сподобалось?
Юліночка сподобалась?
Да.
Да.
Дуже крепко.
А хто боявся
Ну да.
Юлія, а тобі
зразу?
Я.
сподобалось?
А чого ти боялася?
Крепко чи так собі?
Вот так.
Бо так?
Да.
А?
Крапко на горі тут.
І все, і ми вже на горі, бач.
Да?
Вилізли вже на гору.
Ну все, нарешті ми добралися до нашої машини. Дівчата ще трошки грають м'ячиком. І будемо рушати. І тут ще я роздивилася, є такі юрти, є басейн ось там. І можна на ночівлю залишатися на природі. Гольф можна грати. Ну, дуже гарно, дуже гарно.
А ну-ка давай.
Тут територія така гарна, велика.
Ой-ой-ой. А ну, тато, давай далеко біжи.
Будемо вирушати вже якраз поки приїдемо, вже дідок спати треба буде ложити.
Видно трохи?
Який вигляд.
І там видно, диви, море.
Ага.
Небо.
Це що ми були?
Так.
Да. Все, вирушаємо додому.
Все, Ілонку не чіпайте.
Зупинилися ми ще в магазин. Хочу показати, які гарні троянди.
Це мене не.
Оці кущові, які дуже гарні. Вау!
Бачиш, які розочки, троянди? Ось маленькі.
Бачиш? Краса.
Юхає. А ті білі.
Ці білі теж, бачиш, які гарні. Це місто Градизьк. Теж кущові гарні, білі. Такий парк гарненький.
Там просто хатик. Ото хатик. Хатик.
О, гарні. Угу.
Хорошо, там туди.
А білі теж дуже гарно, правда?
А ті великі.
Угу.
Диви, які великі аура. Ох ти що. Це сюди, сюди. Там так. Розвертається.
А ці такі геть як куплена. То яка гарна. Сонечко затуляла.
Так, іди, іди.
Оце гарний день вийшов для сім'ї, да? Всі щасливі.
Да. Бачите, це дякую.
Угу. Дуже гарно. Моя сімейка.
Ку-ку.
Все, ми поїли ще піци. Розпочалась повітряна тривога. Їдемо швиденько додому. Все, ми вдома. Доїхали. Все добре, живі, здорові. Потомилися трошки дітки. І будемо відпочивати. Митися і спатки. Все, на цьому хочу попрощатися з вами. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. І всім до зустрічі у нових відео.
Відео. Пока-пока.
Пока-пока!